Bonsoir, доброго вечора всім. Я сьогодні хочу так трошки приурочити до своїх таких тематичних кольорових цих аксесуарів наших косметичних, так сказати, нашої декоративної косметики, свій образ такий трошки, ну, помаранчевий. Ось такі MB Elixir наші прикраси. Як завжди, я вам розпочинаю свій огляд з того, що я демонструю, які я прикраси сьогодні наділа до свого загального такого вигляду. Ну, тепліше, тому що на вулиці вже потеплішало, але в приміщенні стало чомусь холодніше, тому я так. Отже, перейдемо до суті відео. Ну, наша новинка. Pump and Plump. Ось така туш. Я її вже розкрила, так, чисто символічно прикинула ну, ту прозору плівочку, тому що я вже не фарбувалась. Зараз можете бачити, бачите, вії такі дуже, дуже такі видовжені вії, особливо нижні. Я не стала навіть дуже так уже обводити олівцями, такими темними, як я завжди роблю. Дуже тіні я зробила ті, які зараз буду рекламувати вам, ну, розповідати про них. Тому макіяж такий, ну, такий також помаранчево, таких жовто-бежевих тонах. Ну, що хочу сказати одразу про тіні. Бачите, як тіні лягають? Вони не забиваються в мілесенькі зморшки, які є, якщо на повіках у вас вже є зморшки, такі міленькі-міленькі, то ці тіні, до речі, не дивлячись на те, що вони не вологі, а сухі абсолютно, вони абсолютно не забиваються в міленькі зморшки. Тобто вони лягають дуже рівно. І ось я вранці десь о 10, о пів десяту нанесла ці тіні, я їх не чіпала. Зараз я їх перед відео не підновлювала, я їх не оновлювала, я їх не додавала, не донаносила ще на повіки, а вони тримаються великолепно. Тобто зараз вам розкажу про ці тіні OnColour, які на диво дуже-дуже добре тримаються, не дивлячись на те, що це така бюджетна лінійка OnColour і що вони коштують дуже дешево, ну, дуже недорого. Ну, про цю туш, що хочу сказати, Pump and Plump. Ну, тобто, раз і в дамках, да? Pump and Plump, раз, перегнули в дамках. Ну, тобто, бачите, ось такий вона має вигляд. Ось така кисточка в неї. Кисточка дуже зручна, вона дуже жирна, бачите, дуже багато її, дуже так щедро її в тюбик наповнили. І зверху мені подобається, що тут є ось такі, ну тут може не видно, тому що я вже її, ну, може на фоні волосся свого білого. Бачите, ось такі, як такі малесенькі, як, можете бачити, да? Такі маленькі, як, ну, тобто волоски, да? Такі, як на щіточки. Дуже, дуже добре так в куточках їх розрівняти, нанести і до самих цих війок, які Як завжди, коли ми фарбуємо ці вії, самі-самі сюди на цих куточках, вони у нас пачкаються. <clears throat> Кисточка пачкає. Якщо ми будемо цією кисточкою дуже обережно цим кінчиком верхом цієї щітки наносити, то ми абсолютно нічого собі не замараємо, не запачкаємо, і у нас макіяж вийде такий акуратний, нормальний. Наноситься вона легко, наноситься вона так дуже така масна, така як жирна туш, така, знаєте, вона наноситься об'ємно одразу. Ну, я хочу сказати, що вона відповідає своїм заявленим якостям на сайті. Тобто ця туш, вона така, як заявлено, що надає швидко об'єм, так вона нам об'єм швидко і дає. Тобто ця туш така об'ємна, вона також трошки видовжує, але для мене, от на мій смак, <clears throat> я дуже люблю туші, які одразу дають об'єм. От вона якраз для мене дає потрібний об'єм. Додавати довжину, у мене є повно інших тушей, і там 5 в одному у нас Вандерлаш є, у мене є сині, яскраво сині, ви знаєте, я вам всі огляди робила, ці всі косметичні засоби свої демонструвала і про них дуже детально розповідала. Нема сенсу зупинятись на тих тушах, що вже є в наявності, а на новинці я хочу сказати, що вона дуже гарно дає об'єм. І, до речі, дуже швидко. Ну, от я декілька разів нанесла, і воно дає такий, ну, знаєте, такий, ну, гарний об'єм. Просто гарний об'єм. Ну, не знаю, я рекомендую, особисто мені вона дуже сподобалась. Може, хтось хоче оспорити цю мою характеристику для цього продукту, для цієї туші. Хтось хоче посперечати зі мною. Будь ласка, в коментарях пишіть. Я приймаю будь-які коментарі. Від самих поганих до самих гарних. Можете писати вашу вже, може, ви вже спробували, ви вже, звісно, її випробували на собі, ви вже ходили, нафарбовані цією тушю. Ну, якщо у когось є такий досвід, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам сподобалася вона, чи дає вона вам так швидко об'єм, як, ну, мені сподобалось, чи вона не дає для вас такий об'єм, і вам здається, що вона не дуже свої якості підтверджує. Тепер я хочу вам перейти до тих тіней, про які я сказала. Тут набрала кісточок, бачите, навіть взяла ту, що навіть це для брів у нас така, для брів це наші були наші аксесуари до Різдва Нового року, такі яскраво зелені, бачите, перламутрові, такі гарні, такі сяючі кісточки, гарні дуже. І щітка Giordani Gold. Ну, що ми маємо? Зараз я хочу вам продемонструвати. Ось така коробочка приходить у нас. Ось такі тіні. Там їх два набори. Один темніший, а цей світліший. Експлуатація до 03.27. Це у нас іде 40, хвилиночку, 46 871. 46 871. Це код цього продукту. Ну, дивимося, бачимо, така оновлена. Це у нас оновлена серія, оновлена така яскрава, така ніжна, дуже рожева, бускова така упаковка. Ви знаєте, у нас зараз оновлені там і олівці у нас з Іван оновлені в бежеву таку гарну упаковку, і ці всі у нас оновлені, Онколор Нові палетки всі. Відкривається легко, ось так вона раз, відкрилась. Тут також є для нанесення щіточка, ну така кісточка маленька. Ну, я її зараз викладу. Мені ці кісті подобаються, але я ними рідко коли користуюсь. Я користуюсь завжди кістями великими. Ось такий вона має вигляд. Ось стільки кольорів, можете бачити. Кольори дуже гарні, кольори такі, ну, це мої кольори. Всі абсолютно мені підходять. Ну, може, за виключенням такого трошки зелений, він дуже для мене блідий, але то нічого. Ну, давайте почнемо з зеленого. Вони йдуть парними, тобто ці тіні із цими йдуть в парі. Ну, давайте світлі будемо наносити цією, а більш темні тією кистю. Давайте так, значить, зелений. Іде у нас ось такий яскраво зелений, він такий, як колір молодої трави. Колір молодої трави, яскраво зелений. Ось так. І поруч нанесемо цією більш темною, візьмемо, нанесемо більш такий, як він такий йде бежево, який бежевий такий колір, іде, як бежевого кольору. Ось ці тіні. Так, це у нас пара таких. Такий і такий. Далі у нас ідуть тіні. Далі у нас ідуть тіні, будуть світлі. Світлі тут ось ці. Ці набираємо. Так, так. І наносимо їх так. Наносимо так, вони перламутрові, ну, золотаві такі, як жовте золото. І поруч наносимо такого, ну, брунатного кирпічного, як кажуть, знаєте, як цегляного кольору трошки. Дуже світло-цегляний колір. Поруч нанесемо ось ці. Це пара наступна. Тобто ось так. Ось так, можемо бачити. Далі переходимо. Далі переходимо світлі. У нас в цьому випадку тут блакитні, світлі блакитні, ось ці блакитні набираємо. Кладемо їх ось так поруч з цими брунатними, поруч з цими брунатно такими цегляними. Так. І, до речі, поруч такий дуже приємний такий він, ну, як помаранчевий. Тут іде бежевий, тут іде цегляний, а це такий як помаранчевий до голубого. Тобто, знаєте, що хочу сказати? У нас є така, ось так вони виглядають. Ось так. У нас є в художньому розумінні і в розумінні підбору кольорів одягу, у нас є там дуже гарна така, як таке колесо таке кольорове, я колись його вам представлю, у мене десь є в телефоні. Тобто навпроти кольору, напроти червоного, наприклад, зелений, темно-зелений йде. Так, ось бачите, от ми бачимо такий темно-зелений, да, і з таким темно-червоним. І квіти, листок і квітки самі, вони, ну, як перекликаються і дуже добре сполучаються між собою. І там напроти кожного кольору є колір, який йому відповідає, протилежного, розумієте, світлого протилежного кольору до більш темного або до більш насиченого. Дуже добре це все показано на тій такій палетка, така кругла, там кольоровиця. І тут точно так же, тут у цій палетці дотримане саме те правило співпадання, співпадіння кольорів світлого з більш темним або більш такого світлого з більш насиченим. Тепер у нас іде ось такий буде у нас світлий. Це світлий у нас також, він золотавий йде. Ось такий він, ось такий золотавий йде. Так, так, ось такий. Ну, не дуже видно, але я розумію. Але можна ж і так подивитись, да? Ось вони всі тут є. Всі вони тут представлені. Ну, давайте вже, коли ми вже почали, то можна закінчити. І тепер ще такий більш темний тут іде. Він як світло-світло молочного шоколаду навіть такий, знаєте, ось він такий, бачите? Він кольор навіть молочного шоколаду трошки. Можна сказати, що це колір молочного шоколаду. Поруч з цим таким світло-золотистим, ну, його майже не видно. Не видно його. Може, трошки. Ну, тобто, це треба, якщо вам треба, ви можете сміливо собі, блондинкам вона повністю підходить вся, абсолютно вся. Навіть такий блакитний і навіть зелений, це майже колір молодої трави, а може навіть світліший, такий салатовий, знаєте, як салатовий. І також блакитний. Блакитний блондинка, особливо брюнеткам він добре підходить, так, знаєте, якщо в тінях, в олівцях для повік, але також і блондинка, а ось такий дуже світлий, дуже ніжний, пастельний. Всі тона пастельні, можете бачити. Всі тони пастельні. Це до 8 березня вже колекцію Oriflame випустив саме ось таких тіней. Ну, все, давайте, значить, про тіні ми з вами поговорили, подивились їх відтінки, як вони сполучаються між собою. А тепер давайте поговоримо про помади. Ось такі дві помади. До речі, коли береш одну з цих помад, я не пам'ятаю, яка саме ця йшла, бо ця в аутлеті, по-моєму, ця йшла на сайті, то до неї приходив пробничок, цей безкоштовно у нас тут абсолютно в каталогах, пробник нової води, туалетної парфумованої води Love Potion Cherry on Top. Та вода, про яку я в минулому відео розповідала. До речі, це як друга частина мого замовлення, того замовлення, що я вам вчора виклала. В тому замовленні в мене там ну, те, що я минулого разу виклала для вас про аксесуари, там шалик гарний і все таке інше. От. А це моя друга частина, там була маленька така частинка декоративної косметики. Для того, щоб не бути голословною, так і знову на руці не малювати, бо так як тіні вони ж світлі, дуже їх майже не видно, так не буде дуже передавати колір помад. У мене зараз іде такий April, Кораловий блаш. Ну, тобто це помада The One наша, рідка помада, яка в нас іде в таких дуже зручних стіках, перетворюється на матову. Це у нас колір, називається він персиковий, кораловий, коротше, колір корала. А це дві рожевих. Одна ось така яскрава рожева помада, ось така помада яскрава рожева. Вона називається, зараз, момент, momento. One second. Так, називається Romantic Pink. Це романтичний рожевий Romantic Pink. Зараз ми спробуємо. А ця інша, бачите, також дуже гарний колір, трошки світліша. Ця іде у нас Mauve Pink. Ні. Ну, тобто Love Pink. Ну, коротше, два кольори абсолютно різні. Ми з вами зараз роздивимось ось цю. Ось цю. Витримо губи. Я витру губи. Витру. Серветку спробую нанести для вас, щоб ви мали уявлення, як вона на губах виглядає. Тому що так можна руками багато розводити і багато можна наносити, зробити свочі на руці. Свочі на руках і свочі на обличчі — це абсолютно різні речі. Тобто ось такий Romantic Red, романтичний рожевий. Дивимося. Ось такий. Можете бачити колір. Одна з підписниць або просто глядачка, жіночка наша українська, прокоментувала, сказала, що вам не дуже зручно подавати себе, нагинатися до камери, ви до відеокамери, ви б краще, ну, вам було б зручніше за столом. Я дуже, дуже дякую, дуже розумію. Дійсно було б зручніше за столом, але я не можу статично знаходитись в кадрі. Тобто моя професія колишня, тележурналіста, рекламіста, тобто вона мені, як сказати, дала такий поштовх, я звикла в кадрі рухатись. Я не можу в кадрі так стаціонарно. Ні, ну я можу, звісно ж, якщо я щось, якесь інтерв'ю, навіть невеличке навіть у когось брала, то я стояла з мікрофоном і спокійно чекала, доки людина відповість. Але вся справа в тому, що, ну, мені незручно просто за столом сидіти і просто за столом щось розказувати, розумієте? Якби це була якась така програма велика або цикл програм, щоб я могла, ну, собі накидати якийсь текст і за столом сидіти і це все розповідати, то воно було б, звісно, краще. А так, ну, вибачайте, я вже привикла так, як я звикла, я звикла рухатись. Ось такий колір.
Ось такий. Ну, трошки не мої кольори. Я рожеву помаду не зовсім так, ну, як приємно люблю. Більше за все, мої помади — це всі відтінки червоного і особливо відтінки коралового. Кораловий більше таки до малинового, до червоного, але не до рожевого. Тому я такі помади собі я взяла просто для того, щоб зробити огляд замовлення, для того, щоб, ну, якось розбавити трошки ці всі красні, червоні мої всі, що в мене є, трошечки їх розбавити якоюсь рожевою палітрою. Ну, зараз спробуємо другий відтінок. Другий відтінок. Витираємо. Наносимо тепер ось цю Love Pink, цей любовний рожевий, як сказати, не знаю. Бачите, такі темні, вони відрізняються одна від одної упаковочки. Ось так помада тут трошки ніжніша, світліша, але упаковка темніша. А ця більше кремова. Я хочу вам сказати, що та більш суха, а ця більше кремова. І коштували вони, о, бачите, це така, тут навіть коралового є трошечки, так. О. Бачите? І ось вона на губах і в стіку вона зовсім інша. Якби я не давила на неї, якби не намагалась наносити жирніше, вона не наноситься так жирно і вона такий колір має. Трошки кораловий. Ну, це кораловий рожевий не моє. Мій коралово такий малиновий, коралово, якийсь бусковий коралово-червоний. Ну, мабуть, відтінки трохи не мої, але я хочу сказати, що вони гарні. Ось ця наноситься, дивіться, ось ця помада, та, що темніша, темніший тюбик у неї, темніша упаковочка. Ось ця, вона наноситься як кремова. Вона дуже така кремова, гарна, м'яка. А ось ця наноситься, вона наноситься більш таким, ну, сухим слоєм, я сказати, вона більш суховата така. Ну, якщо змішати, буде ось такий ефект. Я часто міксую. Ну, верхня на нижню, але дає все одно відтінок та, що знизу. Більше проступає. Ну, тобто, ось такий, приблизно ось такий вигляд вона має. Такий.
Ось так. Ну, і ще я хотіла вам, я ще в тому замовленні брала собі і вам не допоказала, забула за неї. Так, це у нас іде Light Ivory 34637. 34637 Light Ivory. Це наша звичайна пудра. Пудра Giordani Gold. Пудра, звісно, гарна. Вона така, бачите, в неї така, як завжди, мембранка така прозора кладеться. Я ці мембранки вічно дістаю дуже, дуже так складно. Я їх частенько викидаю, але не можна, тому що воно буде так забиватися. Знаєте, припудрились, особливо, якщо десь на людях припудрились, і кинули її, а потім вона забивається. Ну так. Лягає вона ідеально. Ідеальна. Ну, Giordani Gold є Giordani Gold. Бачите, ось така пудрениця, така пудра, така консистенція гарна в неї. Ну, я рекомендую її тому, у кого особливо жирне обличчя. У мене шкіра трошечки така змішана, як сказати, вона в мене і не суха, і не жирна. Вона в мене трошки комбінована. Але така більше схильна з віком вже до сухої шкіри. Тому я такою пудрою користуюсь дуже, дуже рідко. Ну, коли влітку, коли жарко, коли, звісно, ну, може дійсно буде так жарко, що обличчя може десь навіть блищати, то тоді я, звісно, користуюсь цією пудрою. Але намагаюсь максимально дозовано користуватись і так не переборщувати. Ну все, такий огляд, <laughs> такий трошки спонтанний. Я сьогодні не хотіла записувати відео, щось втомилась трошки, але в мене була така відповідальність, що мені треба це замовлення, яке не допоказала, не дорозповідала про нього повністю. Ось, ну, зняти про нього коротеньке, таке не дуже велике відео, щоб показати декоративку, яку я заказала в тому замовленні, де в мене шалик болеро той прийшов, де парфуми в мене були і відгуки ще додаткові там в мене були про новинку аромату Love Potion Cherry on Top. До речі, Love Potion – це любовне зілля, зілля кохання, любовне зілля, любовний еліксир, еліксир кохання називається, а on top з вишенькою зверху. Тобто любовне зілля кохання, зілля кохання з черешнею зверху, з вишенькою зверху. Ну так, всього доброго. Ось такий в мене рожевий колір вийшов. Змішався одна з другою. Ну, можна і обидва, а можна по одному. Ну, це більше підійде жінкам, у яких колір шкіри світлий, ніжний, але волосся темніше потрібно. Я б сказала, такий, знаєте, кольору, волосся кольору лісового горіху, або грецького горіху, цього волоського горіху, або волосся кольору такого русяве, середньорусяве, ну десь так. Тому що для такого дуже білого волосся, для мого сяючого, такого платини, у мене блонд, платиновий блонд і така бліда помада, хоча макіяж очей дуже такий насичений, але дуже бліда помада не дуже гарно виглядає. Ну, всього доброго, до побачення, тримайтеся, бо ми того варті, тримаємось, бо все буде добре. До побачення, всього доброго. Au revoir, до наступного відео.